В різдвяний день на відвідувачів мануфактури чекала розважальна програма – концерт, виставка-продаж, майстер-класи.
Я свої пропоную авторські листівки з котами, а також зробити майстер-клас такого різдвяника, намалювати кота, який символізує наше Різдво.
Я выбрала котика, но мне очень нравится э, работы. Хочется помочь, принять участие в помощи. Держимся. Как, как такового настроя, чтобы это было веселье, нету. Улыбаемся, но, но верим, помогаем, насколько мы можем.
А цей майстер-клас пропонують студентки Сумського коледжу мистецтв. Тут виготовляють ляльки-мотанки, а також наочно показують, як виткати гобелен.
Це таке переборне ткацтво і виходить ось, ось таке ось тряпочка, полотенечко.
При великому бажанні кожен може таке зробити.
Поруч продають новорічні композиції. Це роботи з міського фестивалю поробок «Різдвяні історії», який протягом грудня проводив відділ культури Сумської міськради. Переможцям фестивалю в цей день вручили дипломи та солодкі подарунки.
З внуком робила поробку. Зимова композиція. Вона з ватних дисків, то дуже довго робили ми це.
За новорічну поробку.
А що ти робила, розкажи?
В'язала сніговика.
Дочка займалася в гуртку і там просили, і ми так зробили.
Робили новорічну ялинку. Вона робила з мамою, а я бабушка. І дочка в неї хист є до цього, вона і, і ця любить теж. Вони роблять це акуратно, хорошо.
На ярмарку представили також роботи студентів відділу образотворчого мистецтва коледжу імені Бортнянського.
Дуже гарна виставка, молодці наші молоді, дуже перспективна у нас молодь. Сказали, що можна купити і гроші на З С У.
Кошти, виручені від ярмарку, спрямують на кілька напрямків, розповіла директорка коледжу мистецтв.
У нас є викладачі, які служать в Збройних силах України, є студенти-випускники, які також пішли в Збройні сили. Також ми збираємо кошти родині героя Руслана Мовчана, який у нас очолював відділ образотворчого мистецтва. Він загинув в перші дні війни, коли захищали наше рідне місто.
Частину зібраних коштів віддадуть на придбання апарату ультразвукового дослідження для польового шпиталю сто двадцять восьмої окремої бригади, яка воює на Бахмутському напрямку. Гроші на нього збирають працівники галузі культури міста.
Коштує двісті шістдесят тисяч гривень. Половину вже зібрали, і ця сума, яка половина, вона вже внесена, тому що люди, виробник, вони знижку зробили. Треба робити такі вкладення, які потім принесуть користь. Причому зразу. І для, ось, наприклад, зараз для тих, хто потерпає, для поранених. І, ну, взагалі це дієва допомога.
Святковий настрій для гостей створювали творчі колективи. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.